Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, взовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну, всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, гатів, злості і так далі, ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це. Ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше. Йому нема куди виходити, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на носі в телефон. Люди просто заходять і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номеров телефон. відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в нам да? і там, б, десь горло відпустити один одному. Ну, навпаки, ми давимо, ми давимо один одного більше і більше. Друзі, ми створили проєкт контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете. Від 100 тисяч гривень на місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.